Продовжуємо оглядати інструментарій для ремонту iPhone. Як згадувалось раніше, кожна деталь є унікальною і призначена для конкретної моделі. Сьогодні розглянемо припой для трафарету та нижній переднагрівач для материнських плат. Припой використовується для відновлення контактів B G A чіпів, наприклад, на процесорі та інших мікросхемах, які наносяться через трафарет. У цих чіпах контакти розташовані у вигляді сітки кульок припою на звороті. Вони не мають виводів збоку, як традиційні мікросхеми, тому монтаж і демонтаж потребують спеціального обладнання. А з ладу вони виходять через перепади температури, механічне пошкодження чи зовнішній чинник, як, наприклад, вода. Для роботи з припоєм ми спершу демонтуємо чіп, знімаючи його з плати, видаляємо залишки старого, вставляємо трафарет на чіп, наносимо паяльну пасту через трафарет та за допомогою нагріву формуємо контакті кульки. Вже після вмонтовуємо все у плату. А ось нижній преднагрівач. Він використовується для уникнення деформацій при пайці. Завдяки ньому материнка рівномірно прогрівається перед зняттям чи встановленням чіпів. Ризик термічного удару суттєво зменшується, а зчеплення покращується. А для того, аби дізнатися більше та не пропускати інші цікаві відео, підписуйтесь на паяльню у соціальних мережах. Ти побачиш та дізнаєшся багато нового та цікавого зі світу гаджетів.